п'ятнадцятого грудня у приміщенні Музею історії міста відбувся літературний вечір, присвячений відзначенню сто сорокаріччя від дня народження українського письменника, перекладача, поета Миколи Вороного. Він належить до тих авторів, творчість яких викликала справжній інтерес як у його сучасників, так і у дослідників двадцять першого століття. І сьогодні на вечір вшанування видатного українця завітало чимало коломийців, серед яких учні шкіл та студенти нашого міста. Організував зустріч та познайомив присутніх з життєвим та творчим шляхом радник міського голови пан Зиновій Карась.
Про цю людину повинна знати Україна. Ми дуже часто співаємо пісню на його слова «Україно, о любаненько, тобі вірненько присягнем». Вона давно відома в Україні, марші грають, а не завжди знаємо, що це автор цього, цього твору Вороний. Саме життя цього поета заслуговує на те, щоб про нього поговорити. У нього складне, дуже складне життя, дуже е, бурхливе і разом з тим нещасливе. Він нещасливо прожив на світі, ще й до того його багато разів арештовувала радянська влада і нарешті в тридцять четвертому році його розстріляли. Це був близький е, приятель Івана Франка, був під впливом Івана Франка, під впливом західноєвропейської літератури, особливо французької літератури, деякий час, може, і на російської мови. І разом з тим сам він впливав на інших поетів, бо в нього він виробив такі дуже оригінальні ритміку, строфіку, римування, образи, мова в нього дуже багата.
На літературному вечорі присутні насолоджувались віршами Миколи Кіндратовича з уст читців міського та районного відділів культури. Слухаючи, коломийці відкривали для себе нові секрети віршування українського митця.
А море плескоче, а море клекоче, мов тихо тихесенько плаче.
За словами організатора, подібні зустрічі матимуть місце у культурному житті писанкового міста і надалі ознайомлюватимуть з творчістю українських митців.